Всім hello, ви на каналі Nastya Dzho, і це нове відео. Я вертаю свою стару рубрику «Щоденник школярки». Хто пам'ятає, 2 роки тому на моєму каналі виходило такі відео. І вони були дуже цікаві, це був просто шикарний період мого життя, <laughs> скажімо так. Я хочу його повернути. Для тих, хто не дивився, розказую, про що воно. Я знімаю цілий тиждень свого життя, як я навчаюсь, даю різні лайфхаки, стараюсь бути продуктивною і вас теж мотивую. Також ділюсь всякими лайфхаками, може, із моди, моїми новими знахідками і все таке. Ну, я думаю, що згодом, навіть якщо ви не зрозуміли суть, ви все зрозумієте.
Прикольно. Ми писали самостійну роботу, і тут тривога.
У нас зараз буде фізра. В принципі, тривога була не дуже довгою, тому що ми написали СР по алгебрі, написали СР по граматиці. Зараз фізкультура, слава Богу, не буде ніякої СР. А, нормативи, да? Сподіваюсь, що не буде нічого. Коротше, я тільки що вияснила, що я забула вдягти резиночки на брекети. Вони отак одягаються і коригують твою челюсть. Але я їх не вдягла. Все, мінус день вирівнювання щелепи.
Так, прийшов час обіду.
У мене була корекція брекетів минулого тижня, так. І вони набагато товщі, і тут ще резиночка, і вся їжа застаріє. Тому мені треба швидко їсти, щоб ще встигнути почистити зуби.
Так, значить, суп, хліб. А про свою дієту я розкажу вже пізніше, коли прийду додому. Ось, а поки що ось що є. І ще чай. Сьогодні прям especially delicious lunch, тому що відбивна, ну, по-моєму, це відбивна. Зараз спробую. Макарони і суп. Ну, суп я, в принципі, більше їсти не буду. Буду це.
У мене є ще 8 хвилин до уроку, щоб почистити зуби. Про дієту. З сьогоднішнього дня я намагаюся не їсти цукор. Я сьогодні вже з'їла жуйку, а вона з цукрозамінювачем. Але все одно це не дуже добре. Ладно. Зараз я п'ю чай. Без цукру.
Ось цей темперамент доволі яскраво виражений, але ж буде відповідно десь що?
So my name. Jump on my throat. Don't jump down my throat. Тільки що ви бачили, що у мене була англійська, вона вже закінчилась. І як я говорила у своєму минулому влозі на англійській, хто не бачив, посилання в описі. Today is Monday, the first day of the week and the busiest day of the week. And that's right, тому що 8 уроків в школі вже прийшло, англійська вже прийшла. І останній, скажімо так, урок, останній клас це танці. Значить, вчора я вирішила, що мені треба їсти менше солодкого. Ну, взагалі це не вчора було, а раніше. Що взагалі не треба їсти солодке і мучне, і все таке. Але, ну, одним разом від цього я відмовитись не можу, тому вирішила відмовитися від солодкого. Я роблю це разом зі своєю подружкою Машею. Але є така загвоздочка. Я сьогодні йду додому. У моєї класної керівниці сьогодні день народження. Вона видала нам снікерс. В школі я його не їла, тому що у мене брекети, це був би жах. Так от, я йду додому і така думаю: блін, от зараз з'їм снікерс. І потім слухаю повідомлення від Маші, вона там розказує, які її справи, скажімо так. І я така згадую: блін, стоп, який снікерс? Я ж якби на дієті. Але ладно, я з'їла два. Оце там в пачці три батончика, я з'їла два. Да, жесть. Але ладно, обіцяю, що я більше не буду. Ну, це не точно. І, до речі, я минулого разу на танці робила імпровізацію під Weeknd Heartless. Шикарна пісня, а тепер я під Сью Мерай Керрі Obsessed. Може, зараз вам щось покажу? Може, я щось згадаю? Якщо це буде гарно виглядати, то я це вставлю. Блін, а як я вставлю, якщо це авторські права? Я подивилась, по-моєму, я непогано станцювала, тому, можливо, я це вставила. Звичайно, треба ще відпрацювати. Коротше, я чувствую себе просто якоюсь бабусею, тому що я прийшла на танці, і тут всі говорять про кого, Оля?
Редани і Олфінки.
Так, окей, про других я, може, чула, про перших я взагалі ніколи. Ну, і не так. Я взагалі ніколи не чула.
І щось там мені показали такі відео, типу, у них такі масштабні сутички. А я взагалі нічого не чула, у мене немає тіктоку. <laughs> Нарешті я вимкнула спишку, і мене буде видно. Так от, у мене куча уроків. <laughs> По англійському завтра вообще це треш. Переказ тексту, а він такий складний, там, я не знаю, рівень С1, напевно. Може, навіть С2. Та ні, С1. Ой, його треба перекласти і переказувати. Ось, а по іншим предметам, по-моєму, там.
Переказувати?
Так. Я устала. Просто
Я не знаю, как реагировать.
такий емоційний момент. <laughs> Я дивлюсь, коротше,
Удачи тебе, Селена.
«Постучись в мої двері». Жесть, просто я в шоці. А 35 серія, перший сезон. Так, вже 23:15, треба лягати спати. І зараз я англійську літературу трошки повторю і підвчу. І лягу спати. І мені, до речі, реально жалко Селін. Сьогодні вночі, ну, після того, як я подивилася Саркана Балата, я вирішила трошки подивитись свого старого щоденника школярки. І, блін, я була в шоці. Яка я була мотивована. Я вставала, от перший день школи я встала в 5 ранку взагалі. Зробила уроки, потренувалась. Боже, що я там тільки не зробила. Ну, далі, звичайно, <laughs> я все пізніше і пізніше почала вставати. І потім не вставала вже зранку, але я була в шоці. І це реально круто. Я пам'ятаю, що тоді мені таку мотивацію дали книжки. Які книжки? Звичайно, по саморозвитку. «Магія ранку» і ще там якісь. Може, мені ще раз їх перечитати, я не знаю.
Так, ну що, я в їдальні вже. А це друге. Оце я трохи першого поїла, тепер друге. Я не знаю, це рибна котлета, я рибу якось не їм.
У мене 9. Я очікувала 3 або 6, а у мене 9. Оце просто повезло. Я вже прийшла додому, але зараз мені вже треба виходити до ортодонта. Мені ріжуть проволочки, <laughs> дуги. Тому я хочу, щоб вона мені їх трошки підрізала.
Ну що, прийшов час бути продуктивною і робити уроки. До речі, так, у мене на телефоні залишилось 2 гігабайти вільної пам'яті. Ну, це тому, що, по-перше, я дуже багато знімаю, ну, відносно. І по-друге, тому що я знімаю на якість 4К і 60 кадрів у секунду. І це дуже ємні, скажімо так, кадри. Тому я зараз зменшу якість. Sorry. Але щоб ви побачили цей влог, мені треба це зробити. Зараз вже о пів на дев'яту, але мені доволі багато ще домашнього завдання робити. І ще, сьогодні останній день зими. Ви це відео вже дивитесь навесні, скоріш за все, тому вітаю вас. Завтра хочу трошки раніше прокинутись, може поміняти постіль на таку більш весняну і все таке. Подивимось, коротше. Зараз я буду робити українську літературу. Мій лук на сьогодні.
Пройшло 3 уроки, і тут тривога. Мені здається, що вона буде десь півгодини або годину. І у нас не буде тесту по історії, двох тестів. Коротше, зрячки була тривога, тому що у нас всесвітня історія, не історія України, і по неї нова тема на тест. Да. Але зараз ще перерва, і я в їдальні.
Любі друзі, що можу сказати? Я готуюсь до контрольної роботи з фізики вже о пів на одинадцяту. Мені ще доволі багато є задачок, які треба повирішувати. І також мені треба підготуватися до самостійної роботи з алгебри і, по-моєму, і до самостійної зарубіжної літератури.
There are five people who are sitting at a table having a drink.
Просто моя улюблена частина після кожного прийому їжі чистити зуби. Останнім уроком у нас була алгебра, самостійна робота, я її написала за скільки? Я нарахувала, за хвилин 20. Так, за 20 хвилин. І тому я раніше йду додому. So, guys, I'm home. <laughs> І, да, я так говорила, якщо б це був влог англійською, але ні. Сьогодні у мене українською влог. Я вже вдома. У мене через півгодинки пробний урок у антишколі. Я ходжу на свою англійську, її змінювати я не збираюся, принаймні цього року. Але вони мене так вмовляли піти на те пробне заняття, що я погодилась. Боже, сьогодні єдиний вільний день на тижні, тому що у мене сьогодні нема додаткових, окрім пробного уроку, але я це не вважаю дуже тяжким. <laughs> Ось, тому зараз я хочу граматику зробити. Хтось прийшов, зараз піду відкрию. І якраз буде пробний урок у мене. My favorite football player Misha Joe came home and he brought some food. Ну, я зараз не буду їсти, тому що я резиночки вділа і тільки зуби почистила. Тому це вже після заняття. Ні. Коротше, це вже на вечерю, бо тому що після пробного уроку, про який вам я розкажу обов'язково потім відгук, я хочу ще спортом позайматися. Лаваш сирний, шоколадка, сік. І ще одна шоколадка. Взагалі-то, да, я на дієті, тому шоколадки я точно не буду. Ну, можливо, такий кусочок. Ну, а сік, я не знаю, я не особливий фанат. Я люблю сік, він смачний, але не прям, щоб цілу пляшку за день випивати. Що стосовно сьогоднішніх тестів і контрольних, значить, остання була по алгебрі, як я говорила, і, по-моєму, говорила, що я все написала, я думаю, що все правильно. По фізиці була контрольна, це, звісно, капець. Ні, я думаю, що в мене така середня оцінка буде. Ну, я думаю, що 7 точно буде. Це, звісно, погана оцінка для мене. Але, ну, я просто реально затупила. <laughs> Ось що я зробила. Але це неможливо. Так, і більше, по-моєму, у нас нічого не було.
Сума.
В смислі? Мої улюблені фісташки. Бананчики. А скільки кілограм?
Кілограм бананів.
І фісташок теж?
Да.
Так, я граматику і не встигла зробити. Ось, тільки почала вправу робити. Ну, в принципі, у мене ще 7 хвилин, зараз я її дороблю. Я не знаю, чи це я щось не розумію, чи що, тому що у мене вже 17:27, 28, урок повинен був початися в 17, а вчительки немає, просто тест проходжу на свій рівень, хоча і так знаю свій рівень, ну ладно. Окей, I don't know. Тому що нічого не було. Я просто пройшла тест на свій рівень, і я так його і не дізналася. У мене нема слів, щоб описати це. Окей, давайте я розпочну спочатку, розкажу все спочатку. Значить, я колись в інстаграмі бачила рекламу антишколи, і там вони говорили, дізнайся свій рівень англійської, і тоді мені стало цікаво, тому що я не знала, у мене B1 чи B2. У мене B2, я пройшла тест.
І, ну, я така, і все. Більше я там ні на які пробні уроки не записувалась, тому що я ходжу вже на англійську 3 рази на тиждень, мені повністю вистачає. Але через місяць, от десь 2 тижні тому, вони мені дзвонять і починають мене вмовляти піти на пробні уроки. Я їм говорила, що я вже ходжу на англійську, але вони почали мене вмовляти, потім вони мільярд раз мені дзвонили. Окей. І ось сьогодні, наприклад, не було вчительки, я не знаю, що за прикол взагалі. Її просто не було. 45 хвилин пройшло, і я така: goodbye. Ладно, витратила, звісно, я 45 та майже годину свого часу цінного. Цінного. Антишкола забрала в мене годину цінного часу, якого в мене дуже обмаль. Да, сьогодні я раділа, що єдиний вільний день, хоча у мене ще дуже багато дедлайнів, які я вже пропустила по завданням в школі, і мені їх треба доробити, а я замість цього непонятно що чекала. Тому зараз дороблю граматику, да, і буду робити ще якісь уроки, і спортиком теж позаймаюся. Так, ну що ж, значить, я зараз вчу лексику. У мене на задніх зубах є накладки синенькі. Ну, я не буду відкривати рота. <laughs> Ось, але там, коротше, такий матеріал синій є. З нього ще, ну, схожого матеріалу роблять пломби, по-моєму. І я сьогодні їла горішки, бананчики. І от якраз я дуже сильно підозрювала, що ці накладки у мене відколяться, і так і сталося. У мене кусочок з цієї накладки, і тут щось вона така пошарпана вже. <laughs> Ну, блін. Я люблю сушені банани і фісташки, але із-за того, що ця накладка скалюється постійно, то я не можу їх їсти. До речі, я тільки сьогодні зняла постіль, а вона вже... Ой, що сьогодні? Вчора. Да, я вчора зняла постіль, вона вже попрана. Вже кінець тижня, я дійсно втомилася. <laughs> Ось мої однокласники пишуть про кучу домашки, згодна з ними. Я дуже хочу спати, тому я зараз лягаю спати, повторяю цей переказ по-англійськи, боже, він максимально... Я, по-моєму, вже про нього говорила. Оце він сьогодні, а не вівторок, як я планувала. Так от, що сьогодні, завтра? Боже, у мене вже мізок не варить. Мені ще історію, я її не зробила, а у мене ще дедлайн по ній є. Минулі. Тому я завтра встану зранку рано, буду робити історію. Доброго ранку. Я хочу спати.
Ну що, новий день, тривога знову.
Випуски.
Да, все. Це мій головний фанат номер 2.
Да.
Номер 1 — це мій тато.
<laughs> Все правильно.
Да.
Гомстеда, да? А в 63-му це відміна рабства. А пам'ятаєте, що в цей же майже період.
Сьогодні я така бізнес-леді, you know.
Зараз прийшла на обід. Куди ж я йду? Я йду на танці. Чекаю Олю.
Зараз я покажу вам шокуючі кадри. Ось вони. Якщо вам цікаво, як виглядає людина з брекетами, яка тільки що поїла. Жах. Зараз монтую влог, і я вам там обіцяла, що покажу, як я танцюю під Mariah Carey Obsessed. Ну що ж, на цьому мій влог завершується. Сподіваюсь, вам він сподобався. Якщо так, то ставте лайки і підписуйтесь на канал Nastya Dzho. Зустрінемось у наступному щоденнику школярки. Бувайте!